Такий чорний. Тут легко відкривається. Прикольно на кнопочку ще.
Де оце що посередині?
А.
Ну дай на мені попробувати. Що, як він тримається в руці? Ну, так якось не очень, якщо чесно.
Все, наш, який був самий лучший.
<laughs> Знов беремо. Ми, кстати, чуєш, Нікіта, скільки ми разів його два рази купляли, оцей ікса? Да, два чи три рази з мамою брав.
Значить, ще раз.
Ще раз?
Або оце прикольно.
Це класно нажимається, да?
Або оце.
Це скільки? Дві? А ну ще раз.
Ну, я думаю, що це
І це ще відчувається, як закривається. Держи. Легенько чи як закрити. Легенько закривається. І легенько відкривається, скажи. Ну, лучше це кнопкою посередині, чим збоку. Оце, о, да? Оце, типа, так нажимається.
Але тут носом взагалі треба.
Да, рукою. І ти не парився.
Да.
І що ти
Це, мабуть, краще. На кнопку нажав, відкрив. <laughs> Тут навіть зеркало є всередині.
<laughs> Це не зеркало, там елемент.
Капець, тато лице побачив.
То лице точно спалився, тато?
Да.
Так.
Тато поставив.
Чуєш, мама сказала, знаєш, якого ще маленького, каже. Металевого маленького, диви. На.
Та ну ти шо, що це за?
Кружка.
Да.
<laughs> Чуєш, кружка.
Ще як він відкриває? Ну що це?
Ну то воно то розробиться, трохи важко, да, согласен. Скільки він стоїть?
Ще так громко закривається.
А ну, а ну, а ну, а ну.
Коли мама буде спати. Це таке?
Це реально громко. Чому він так громко? Реально, стой. Це так постійно буде громко закриватися? Блін, капець.
Що це таке?
Чи не реально громко закривається?